Привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні, як я вам і обіцяв, покажу, які вийшли у нас яблучка, тобто компот. Але рідини тут зовсім мало. Він дуже виходить смачний, ароматний, яблучка дуже-дуже смачні. Е, рецепт, як звичайний компот, у нас ось яблука замість інших фруктів. Так само склянка цукру. Заливаємо водою, тільки проварюємо. Проварюємо до, до тих пір, поки не трісне яблучко. Значить, готове. Потім е, просто беремо, закатуємо кришкою і все. Ось такий дуже-дуже смачний і ароматний напій у нас виходить. А яблучка які смачні. Обов'язково скуштуйте, можна використовувати інші яблучка. Ну ось так, дивіться, який. Можливо, камера не передає кольору яблука, але вони такі жовтенькі, гарні. І ось цей компот також такий світло-жовтий. Ось так, йду показувати, що ще ми консервували. Е, далі кабачки з яб... <laughs> вибачаюся, з огірками. Дуже смачні, гарні. Е, також, мені здається, ми тут додавали листя е, смородини і десь там і вишні, також огірочки. Огірочків вийшла одна банка, кабачків з огірками п'ять, компоту з яблуками шість банок. Також ось таких квашених білів, такі грибочки, хто не знає, вийшло десять банок літрових і дві півтора літрові. Оцього нам якраз вповні достатньо на зиму. Ми дуже їх багато не їмо, але вони дуже-дуже смачні. Ось так е, на низу окріп. Ось такий парасолька така. Е, перець горошком і все. Е, ми їх не підсолюємо, баночки можна стерилізувати, можна не стерилізувати. Проварювати також не треба, так як вони гарно проквасилися вже. Закриваємо так само, як і огірки. Ось такі. Також мене просили показати, чи в нас є якісь котики. Ось такий рижий у нас котик маленький є. Любить дуже гратися лапками. Ай ти бешкетун. Дивіться, який. Ось так. Ось такий йому, я не пам'ятаю, скільки йому, який він за віком. Ось такий дуже грайливий, бешкетливий.
Так ось ця кролиця нам привела кроленят. Хочу показати. Ой, чотири їх є. Бачите, вона їх так поставила. Розкрила, так як воно спекотно. Вон там одне. Біленьке тут. Ось кролиця. Водичка є. Ось такі. Ну, радий. Хоч, хоча щось. Чотири штуки це не є і мало. Зате вони будуть гарні, вона гарно їх вигодує. Все буде добре. Кролів ми провакцинували вчора. Ось так. Можливо, вам і не видно. Ну, ось так. Дивіться, які яблучка жовтенькі. Ось таких ми саме е, компот закатували на зиму. Дуже смачні, солоденькі. Сорт паперівка або папірка. Е, так, теплицю я закрив. Ось таке вікно одне і сітка. Так, тому що курчата в нас бігають, а от в теплицю залізають, щоб вони мені не перегребли огірочки. Огірочки почали в'янути, так як дуже пече у нас. Дивлюся, була курка, але грябалася аж... Ні, ось там. Ось так. Вечором підлию там, де я посадив. Ось перчик, дивіться, який. Цвіте вже один. Я трішки ще його підгорнув, так як від води земля розпадається. Також треба буде підлити в обов'язковому порядку ось оцей контейнер із огірками, так як там найдужче пересухає. Так, огірочки, бачите, за ніч. Дивіться, які виросли. Красунчики. Ну, це тільки перший урожай. Я надіюся, що буде багато огірків. Яблучко смачне. Ці помідори я ще не прибираю. Так як дивлюся. Здається, що вони так би відростають, відживають.
Ну, ще нічого з ними не роблю. А ось ці помідори. Ось одне стебло. Ну, не знаю, не знаю. Поки що нічого і не сохне, і нічого, стоїть на місці. Так, прийшов я до малини подивитися і заодне показати, як розвиваються кущі ремонтантної. Малинки ростуть, дозрівають. Бджілки літають. Та й добре, що літають, так як треба запилювати малину. А малина виросла чуть не, чуть не на чотири метри, дивіться. Дивіться, яка височезна малина. Ой, ну не знаю, <laughs> нехай росте, доки може. Ще яблуко я своє не доїв. Тому, якщо є якісь лишні звуки, вибачайте. Ось так засипаю ось таким сіном. Дивіться, тут уже засипав частину. Кури трохи перегріваються, але нічого страшного. Одна курка зробила ямку у сіні, інша курка загребла. Ой, ну ось так. Ось так беру це сіно, розкидаю. Нехай воно тут перегниває, буде користь з нього. Так як я сіно не спалюю. Так, прийшов я до своєї цибулі. Дивіться, які вже е, корнеплоди, <laughs> чи як. Ну, а цибулини, які гарні формуються. Це цибуля не кругла, вона подовгувата, тому у землі є ще більша її частина, тому поки що непоганий початочок. Так, бачу тут бур'ян. Вимочу, не знаю. О, так вимикав ще разом з цибулею. Ну, ця цибуля вже рости не буде, так як спека, тому я її приберу, десь згодиться.
А буряни хочу вимикати. Ось так. І вони собі тут, тут висохнуть. Також ще цей можна. Ну, ось так. Ой, дивлюся, починають формуватися качани на кукурудзі. Ось дивіться, які. Тут гарніше видно. Це куплена кукурудза, щось вона погано росте, хоча земля підживлена. Але деякі кукурудзини. Так, хочу показати вам гарбузи. Дивіться, які. Ось такий гарбуз, як кулак. Так. І квасоля скоро урожай буде віддавати. Вже гарно. Гарно вже в'яжуться стручки. Дивіться, які вже. Це, по-моєму, жовта або ж зелена. Точно я вам сказати не можу, так як не пам'ятаю. Горошок, дивіться, який гарний. В'яжуться стручки. Ну ось, вже куштувати можна. Тут є один е, дуже довгі такі гарні стручки, є трішки коротші, але, але горох гарний. Я вже трохи поїв. Трохи вам треба показати. Ось так. Не знаю, чи завтра від... вийде відео, так як роботи є багато, такої, що і не покажеш. Я маю на увазі, просто не співаєш вже взяти того телефона в руки та що ще розказати, тому не знаю. Можливо, і буде. Можливо, зроблю собі вихідний. Капуста така гарненька. Ну, бачите, горох ось на цих ось на цих е, кущиках отаких не стоїть. І капуста. Дивіться, яка. Ой, ну з капустою будемо. Капуста гарна. Можливо, є навіть огірки. Я навіть і не дивився. Ой, картопля, дивіться, як посохла, буряни. Ой, ну нічого. Жуків не бачу. Хоч це радує. Огірочки, бачу, в'яжуться. Ось так, з цими. Так, ось такі маленькі. Деякі я поставив на кукурудзу, а деякі упали. Ну нічого.
Ну, ось такі справи у нас на городі. Показав, як і обіцяв, котика. Ось такого. Ой, разом з вами побували у теплиці. Буду вам показувати, як будуть рости огірки, інші овочі. Ну, ось так, трішки такого сільського життя. Так що обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного перегляду моїх подальших відео. А на цьому все. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.